Щорічно 9 лютого світ відзначає День стоматолога, присвячений тим, хто знає усі таємниці сяючих посмішок та здорових зубів. Цей день – чудовий привід вшанувати працівників стоматологічних клінік та підкреслити важливість догляду за нашими усмішками. Цей день приурочений до вшанування святої Аполонії, дочки видатного олександрійського чиновника, яка вірила у Христа, через що її катували, вимагаючи відмови від християнства. Жінці вирвали зуби і загрожували спалити живою. Аполонія попросила розірвати її і кинулася у вогонь 9 лютого 249 року. Страждання Аполонії так вразили сучасників і нащадків, що народилась легенда про те, що вимова ім'я Аполонії та молитва до неї допомагають у зніманні зубного болю. На сучасному етапі стоматологія переживає значні зміни та технологічні вдосконалення. За допомогою новітніх методів та обладнання стоматологи здатні забезпечувати високий стандарт лікування та догляду за пацієнтами, зокрема й у Кременчуці. Завдяки зусиллям стоматологів сьогодні ми маємо можливість насолоджуватись якісними стоматологічними послугами, попереджувати та лікувати захворювання порожнини рота та зберігати своє стоматологічне здоров'я. Таким чином, День стоматолога – це свято, що об'єднує минуле та сучасне, підкреслюючи важливість здоров'я нашої ротової порожнини та високу цінність роботи стоматологів. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.